У вівторок, 16 серпня, на своє чергове засідання зібрались депутати Бродівської районної ради. Про що говорили і що вирішували, знає Роман Єльчанінов.
На засідання сесії Бродівської районної ради, що цього разу відбулася у вівторок, прибули і гості зі Львова. Зокрема, мова йде про депутатів Львівської обласної ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Ольгу Шайдуліну та Олега Панькевича, а також директора Департаменту освіти і науки Львівської облдержадміністрації Світлану Книшик. У роботі сесії під головуванням голови районної ради Євгена Шведа також взяли участь 25 депутатів, керівники установ та організацій району, голови місцевих рад та представники засобів масової інформації. Під час засідання сесії підтримали депутатські запити Віри Підгрушної та Василя Маховського, розглянули ряд фінансових питань, про які інформувала начальник фінуправління Бродівської РДА Тетяна Мартиш. Депутат райради Михайло Чумак виступив зі зверненням Бродівської районної ради до Верховної Ради України та Кабінету міністрів України щодо впровадження мораторію на підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги.
Звертаючись до Верховної Ради України та Кабінету міністрів України, вимагаємо: перше. Впровадження мораторію на підвищення з 1 липня 2016 року тарифів на житлово-комунальні послуги до покращення соціально-економічної ситуації в країні і встановлення прозорого механізму ціноутворення. Друге. Заборонити нарахування з 1 липня 2016 року та стягувати з населення пеню за несвоєчасну сплату за комунальні послуги. Третє. Заборонити постачальникам тепла, газу, електроенергії виставляти споживачам авансові рахунки за надані послуги. Четверте. Ухвалення постанови Верховної Ради України номер 2597 про утворення тимчасової слідчої комісії Верховної Ради України з перевірки обґрунтованості підвищення тарифів житлово-комунального господарства.
Під час роботи пленарного засідання сесії депутати обговорили питання оптимізації загальноосвітніх шкіл району. З цих питань інформував начальник відділу освіти Микола Сторожук. Один за одним до мікрофону підходили депутати Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Вони засипали Миколу Михайловича різноманітними питаннями, намагаючись загнати начальника відділу освіти Бродівської РДА у глухий кут.
Ви би почули, що це перспектива наповненості класів 10 учнів того часу, коли він буде прийнятий і стане законопроектом. Я говорю за перспективу. За сьогоднішній день я вважаю, що діти мають більше можливості здобувати якіснішу освіту у Маркопільській загальноосвітній школі, у Шнирівській загальноосвітній школі. Ми не будемо тут проводити круглий стіл. Якщо вас не задовольняє моя відповідь, вибачте, це моя відповідь для вас.
Чи не найчастіше біля трибуни з'являлися обласні депутати-свободівці. Вони по черзі висловлювали свої позиції щодо освітніх питань порядку денного.
То, по-перше, я би хотіла почути Все ж таки, яка позиція держави в особі Міністерства освіти щодо функціонування початкових шкіл? І як відповідає ваша сьогоднішня пропозиція про закриття цих двох шкіл позиції Міністерства освіти? Це є перше. Друге, оскільки основне завдання освіти все ж таки забезпечити управлінь освіти, відділів освіти, забезпечити рівний доступ до якісної освіти усіх учнів, не ділячи на сільську і міську школу, все ж таки в розрізі тих ваших пропозицій, які тільки що прозвучали.
Оплесками батьків учнів та вчителів сільських шкіл, які також були присутні на засіданні, розпочався виступ депутата Івана Мисика, який закликав не закривати школи і навів наглядний приклад Ясенівського дитячого навчального закладу.
Я хотів би вам порадити, не закривайте тих шкіл. Лишіть там вчителя, лишіть там вчителя, лишіть. Хто схоче краще вчитися, піде до Маркополя, припустимо, з Клекотова піде до Шнирева, але лишіть. Справа в тому, що якщо ви закриєте школу, щось не зробите, буде те саме, що з Ясенівським садочком. Коли почали в 90-х роках трясти вошивого кожуха, то був садочок, в районі, в області не було садка. Знаєте, ні, хто, який був в Шниреві садок, ой, в Ясинові дитячий садок. Не було ніде такого садка. І коли почали трясти того вошивого кожуха, садок, не знаю кому, дур така в голову прийшла, та ж там купа дітей було. Садок закрили, знищили остаточно, приміщення валяється. І до чого воно доводить? В селі повинна бути школа, церква, клуб і вчитель, і все повинно бути в селі. І давайте не робимо дурниць. Я думаю, то не такі великі гроші на ті дві школи. Буде життя, будемо бачити, що є.
Відтак питання про призупинення навчального процесу у Шишківській загальноосвітній школі першого ступеня та Клекотівській загальноосвітній школі першого ступеня Бродівської районної ради Львівської області, про перейменування Корсівської загальноосвітньої школи перших-других ступенів Бродівської районної ради Львівської області, про перейменування Гаї Смоленської загальноосвітньої школи перших-других ступенів Бродівської районної ради Львівської області та про затвердження положення про проведення конкурсу та призначення директорів загальноосвітніх навчальних закладів не отримали необхідної кількості голосів районних депутатів. Ось яка позиція з цього приводу голови Бродівської районної ради Євгена Шведа.
Питання закриття, не закриття шкіл є складним для кожної територіальної громади. Перш за все, мають бути інтереси дитини. Якщо питання інтереси дитини, я глибоко переконаний, що Ми сьогоднішнім рішенням дитячі інтереси не захистили, бо є школи і, ну, будемо говорити правду, є більша школа, є вже хоч менш більш належне гаряче харчування, є спортивний зал, є значно покращені умови для навчання дитини, якщо говорити про дитину. Звичайно, є багато таких питань, які виникають з підвезенням учнів до школи, з наведенням порядку, з належними дорогами. І зараз ще скажу, всі ми знаємо, що чекаємо ми таке десь в тій чи в якій формі, не знаю, місцевих виборів. І депутатський корпус на це не пішов, і це свідомо видно, і можна сказати, від чого, звідки ноги ростуть. Далі ще, що тут одне є моє ставлення, звичайно, це є велика соціальна проблема. Сьогодні рішення було приймати з тих чи інших причин, ну, було небезпечно чим? Тому що трудові колективи, вони готувалися, вони вклали свої кошти, батьківські кошти, для того, щоб підготовити школи до навчального року. І за 2 тижні до 1 вересня, я як бивший освітянин так питання ставив, але ту відповідальність, що я сам міг зняти це рішення і сесії не розглядати, то зараз його розділили всі депутати. І то ми скажемо правду, що таке рішення прийняте. Рішення, я рахую, депутатського корпусу правильне. Ну, у мене є бачення по одній з шкіл, що її таке треба було закривати безпосередньо Шишківську школу. Ну, депутати вирішили по-іншому. Є й питання в мене до ГАІ Смоленської школи, але це вже теж депутатський корпус виніс по-другому. Як я сказав, що це соціальна проблема є, бо є трудові колективи, в кожному колективі є до 15-20 чоловік працюючих, мається на увазі в середніх школах, якщо їх там, ну, з кожного колективу десь було би випадало 7, 8, ну, 10 чоловік працюючих. Дві школи – це 20 людей. Це в дійсності соціальна проблема. В ГАІ Смоленських школі це взагалі всі молоді люди. Ну, десь так приблизно зараз рішення прийнято. І таке моє ставлення, що тут треба війти в інтереси, перш за все, громади. Тим більше, що ще зараз нема чіткого бачення було використання, якщо закривати школу в Гаях Смоленських, що робити з корпусами, що робити з будівлею, яке його далі використання. Там практичного застосування на сьогоднішній день нема. Хіба десь там, не знаю, продавати його, продати легше всього. І цим бюджет не збагатиться.
А чому ви розділяєте от Шишківську школу закривати, там то не закривати?
Дивіться, Шишківська школа, в дійсності, я пояснюю, і пояснював це на сесії.
Є окрема територія законів про освіту, формування особистості є декілька. І перший з них, який би мав надавати ту освітню послугу, це є закон про дошкільну освіту. То ми так, тут ніби боремося за справедливість, та я прихильник того, щоб мало на даній території надаватися дошкільна освіта. Там є новий, один з найновіших автобусів шкільних, який здатний підвести. Ну, минулого року так склалося, що тендер не проведений. Ну, але якщо ми говоримо, тут буцім захищаємо, а тут, якщо вже надавати ту послугу, то ми щось на це закриваємо очі. Ну, я назву, що це відбулися такі якісь політичні ігри, що вплинуло на результат певного рішення. Ну, але маємо те, що маємо. Депутатський корпус взяв на себе таку саме відповідальність. І якщо, я думаю, що якщо би були депутатів з міста запитати, чи потрібна для них дошкільна освіта для їхніх дітей, вони всі б сказали зразу, що так. А чомусь для Маркополя ми то взяли і вирішили по-іншому. А пропозиція була, я вже наголосив, що відстань між населеними пунктами менше, ніж 3,5 кілометри. Законом про освіту навіть не передбачено такий підвіз, але там є створені всі умови. Тому через то і є, ну, певні рішення, як підходимо конкретно до кожної школи, і в конкретному випадку треба рішення приймати грамотно.
Депутати підтримали питання про затвердження технічної документації про нормативну грошову оцінку земельної ділянки, розташованої за межами населених пунктів Станіславчицької сільської ради, та про затвердження технічної документації про нормативну грошову оцінку земельної ділянки, розташованої за межами населених пунктів Ясенівської сільської ради, з яких інформувала начальник відділу Держгеокадастру у Бродівському районі Оксана Струзюк. Розгляд питання про вихід засновників комунального підприємства «Виробниче об'єднання «Культурно-торговельний центр Бродівський замок» перенесено на чергову сесію районної ради. На цьому четверта сесія Бродівської районної ради завершила свою роботу.